Вітаю! Я хочу розповісти про своє захоплення. Змалку я оточував себе дивовижними створіннями, але найбільше мене захоплюють маленькі, але неймовірно працьовиті створіння мурахи. З дитинства я годинами міг спостерігати за їхньою метушливою діяльністю в лісі, під камінням або в мурашнику, який я облаштовував у себе вдома. Мене вражає їхня злагодженість, інтелект і здатність долати величезні перешкоди. Мурахи – це справжні інженери, які будують складні підземні міста, і відважні воїни, готові захищати свою колонію до останнього. У мурахах можна спостерігати велику кількість професій: няні, акушерки, транспортувальники, охоронці, воїни, добувачі їжі, зберігачі складів і так далі. Все більшою популярністю користується створення в домашніх умовах мурашиної ферми. Мурашина ферма складається з двох секцій: гнізда з камери для житла мурах та арени. У гніздовій частині житиме основна частина мурах з маткою, а на арені мурахи-розвідники добуватимуть собі їжу і виноситимуть туди сміття. Зволоження цієї ферми здійснюється через встановлену пробірку з водою. Майже всі мурахи потребують вуглеводної та білкової їжі. Основним джерелом вуглеводів для женців є зерна різних рослин – соняшнику, вівса, гарбуза, проса та інших. Але найбільше вони люблять мак. У мурашнику споруджують численні камери для зберігання зерна. Що стосується білкової їжі, варіантом є спеціальні кормові жуки, наприклад, туркменський тарган або личинки жука-знахаря. Спостерігаючи за мурахами, можна багато чого навчитися – організацію, співпрацю та наполегливість. Вони нагадують нам, що навіть найменші істоти здатні на великі справи.